Вітаю, шановні телеглядачі, у програмі «Новий погляд». Сьогодні я знову маю можливість спілкуватися з цікавою людиною, яка сьогодні у нашій студії, і хочу представити вам Андрій Тірон, командир другого резервного батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Вітаю, пане Андрію.
Добрий день.
Дякую, що ви у нашій студії, тому що я думаю, що і нашим прикарпатцям, і мені, зокрема, дуже цікаво послухати е, тих людей і е, тих людей, які є очевидцями і були очевидцями тих, тих подій, які мали місце і мають місце на південних і східних е, теренах нашої країни. Я знаю, що ви приймали участь у, е, так би мовити, в бойових діях саме в Слов'янську. Е, якщо можна, Андрій, розкажіть трошки про себе, якщо можна, і розкажіть, е, коли все-таки ви пішли у військ-, у військову справу і, і чому стали добровольцем саме резервного батальйону оперативного призначення Національної гвардії?
Е, так, звичайно. Навчався, ну, можна сказати, народився, прожив все життя в Івано-Франківську. Е, навчався в двадцять третій школі нашій.
І в місті Івано-Франківська.
Прикарпатті, так, Івано-Франківську. Е, згодом коледж фізкультури, строкова служба, служба в вісімдесятому окремому аеромобільно-десантному полку ще тоді. Згодом Республіка Ірак. Приїхавши з Іраку, скажімо, прийняв рішення кардинальне для себе поступити в медичний інститут, бо насправді я кадровий військовий медик. Закінчивши наш університет, з, скажімо так, з відзнакою, поступив в Українську військово-медичну академію. Тобто вирішив стати вже кадровим військовим медиком. І от тут настала така насправді перипетія в житті, що, знаєте, не кожен повірить. Будучи, скажімо, на спеціалізації, вже закінчивши академію, приймав активну участь в організації, в існуванні медичної служби Майдану. Будучи, звичайно, офіцером, я дуже ризикував, бо тому що, самі розумієте, тодішня влада, вона не, скажімо, не підтримувала всі починання військових щодо Майдану. Приймав участь, як вже сказав, в всіх баталіях, був призначений тоді ще комендантом Майдану на посаду головного лікаря самооборони Майдану. І відтоді часу, з того часу так пов'язав своє життя з самообороною Майдану, з Майданом, з цими всіма процесами. Згодом, коли вийшла Вийшов наказ по самообороні Майдану для того, щоб зорганізуватися в групи військові на службу в держави і їхати, скажімо, захищати інтереси України чи на південь, чи на схід, як ви сказали. Очолив за згодою Ради сотників самооборони Майдану з погодженням секретаря ер ен бе о, тоді ще з комендантом Майдану Андрієм Парубієм. Очолив другий резервний батальйон оперативного призначення, який був сформований на базі самооборони, на тих людей, які були на Майдані.
В основному весь батальйон сформований з тих людей, які були на Майдані, так?
І відсотків шістдесят. Відсотків шістдесят це люди, які були на Майдані, це які були в самообороні або в тих інших підрозділах, які забезпечували існування самого ж Майдану. І ми проходили бойове злагодження в селі Новопетрівці. Це на базі спецпідрозділу «Барс», той, який же з нами, скажімо, був на Майдані, але зразу ж ми знайшли спільну мову, бо тому що є спільний ворог, задля якого потрібно, скажімо, знайти.
До речі, дуже багато було різних таких розмов щодо створення взагалі Національної гвардії і створення батальйонів від ем ве ес і у ем ве ес. Але якимось чином вдається все-таки контактувати з цими людьми, так?
Ну, звичайно, я вам навіть більше скажу. На тих блокпостах, які ніс службу батальйону, з нами стояли хлопці з Беркуту Київського, тобто, які знали нас лице, ми їх знали лице, бо тому що ми приймали участь в протистоянні і, скажімо, ми пересікалися, скажімо так. Але це,
Але не всі приймали участь в таких, так би мовити, ну, ганебних діях, тобто відстрілювання і так далі.
ну, звичайно, це ганебні дії були, але це були одиночні випадки. Ті хлопці, які були на, на, які є на сході України, вони є цілком порядними людьми, бо тому що ми неодноразово, скажімо, були в бойових ситуаціях, в сутичках з противником, де один одному діяли, як має бути, бо тому що, щоб ви розуміли, тепер несення служби на блокпостах побудовано таким чином, що той чи інший рід військ, там, чи Збройні сили, чи Беркут, чи Служба безпеки відповідає за певну якусь нішу. Там, Беркут, наприклад, відповідає за догляд машин. От вони приїжджають, так? Бо вони на тому спеціалізуються, вони це знають. Національна гвардія, звичайно, вона...
Ну, тобто є вже якась координація дій, тобто не, не, не можна говорити, що армія вже настільки, так, так би мовити, всі ті дії розбалансовані, що... Е, то, ну, от мені би хотілося, і нашим телеглядачам, напевно, теж хотілося б почути, тому що є дуже багато всякої інформації, і, можливо, не завжди вона є об'єктивною.
Та ні, звичайно, що ні. Ну, ну я вам скажу, <laughs> ну, не знаю, як, як правильніше сказати. Ну, той рівень, рівень там, командирів батальйонів, так? Я цілком знаходив спільну мову. Що з командиром Беркуту, що з командирами внутрішніх військ, які себе Дехто, до речі, дотепер називає, бо тому що чомусь Національна гвардія, це, звичайно, вона пішла з ініціативи самооборони Майдану, щоб це от перейменувати там і так далі.
Ну, свого роду створити такий елітний підрозділ.
Так, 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 так. І свого роду перших два батальйони, це був перший резервний батальйон і другий резервний батальйон Національної гвардії, а згодом вже долучили всі, всі решту батальйони, які входили в склад внутрішніх військ на той момент.
Скільки е, вам доводилося воювати саме на, на, пів, на південних теренах країни? Тобто скільки днів, і зараз, я знаю, ви в відпустці. Тобто весь батальйон зараз, так би мовити, в резерв, ну, в резерві чи, чи в заміні?
Так.
Тобто на ваше місце хтось на блокпости приїхав?
Е, щоб зрозуміти, наш батальйон другий, ми міняли, проводили ротацію першого батальйону. Але так сталося, що от наша служба була побудована суто для того, щоб стримувати диверсійні групи ворога, щоб не, щоб не було прориву з тої буферної зони, яку ми створили на Харківську область, на Полтавську, на Дніпропетровську. І просто склалась так оперативна ситуація, що ми зайняли місто Харків, ми заходили за одних з перших. І проводити нашу ротацію, тобто заміну нас, вже немає доцільності, бо тому що, скажімо, фронт пішов далеко, там на більше як на сто кілометрів вперед, і тому постала недоцільність, скажімо, наше перебування там і проведення ротації. Але я знаю, що на наше, скажімо, замість, ну навіть не замість нас, а підсилення там до АТО приїхав батальйон Донбас, який зайняв зараз там передові барикади біля тих міст, де зосереджені сепаратисти. І ось так. Тобто сказати, що нас замінили, ні, ми просто, скажімо, виконали своє завдання. І плюс якраз прийшов час для того, щоб було, ну, завжди визначено, що батальйон несе службу там, міс-, там сорок п'ять днів тридцять днів.
Але в будь-якому випадку, якщо, най Бог милує, будуть якісь більші дії, тобто ви завжди готові для, для того, для виконання своїх обов'язків.
Звичайно, так. Перед, перед, скажімо, відходом в відпустку командувач Національної гвардії поставив до відома завдання, що в разі чого батальйон повинен зібратися на протязі там певного часу і висунутися в той чи інший район, визначений оперативною необхідністю.
Пане Андрію, ви є тою людиною, яка поставила прапор, і це все прапор на Службу безпеки, на той, в, в то приміщення в Слов'янську, де дислокувалися всі сепаратисти. Е, от мені дуже цікаво, і я думаю, що нашим телеглядачам теж цікаво, як сприймали взагалі жителі е, Слов'янська, бо дійсно там такі розрушення е, будівель і всього, там стільки людей загинуло, що це, мабуть, важко було навіть дивитися. Тобто ви зайшли в це місто, тому що я знаю, що ви один з батальйонів, який першим зайшов в Слов'янськ. Тобто, як зустрічали люди? Тобто, які були відчуття навіть, коли ви наш прапор ставили на це приміщення, де було сконцентроване все це зло сепаратистів в приміщенні Служби безпеки?
Ну, так, просто склалася так ситуація, ситуація, Що ми маневром зайшли швидше в місто Слов'янська, ніж основні сили антитерористичної операції. Тільки через те, що ми дуже добре той терен знали, бо, скажімо, ми заходили через ту барикаду, яка з нами завжди суперничала, яка воювала. Тобто, що ви розуміли, от наша барикада, от їхня, і ми, значить, один одного там обстрілюємо, воюємо з ними і так далі. Ось коли ми приїхали, пішли на наступ на, скажімо, на нашу, нашу барикаду, там виявилось дуже мало, скажімо, малий опір. Ми здолали цей опір, і так вийшло, що ми буквально за п'ятнадцять хвилин ми вірвалися в центр міста. От, вірвавшись в центр міста, ми дуже багато людей зустрічали по дорозі, навіть є, ну, відео, яке в інтернеті так виклав, знаєте, щоб потім не було спекуляцій на цьому, от, чи, чи нас там проганяли, чи нас там били там, і так далі.
Угу.
Тобто старався це все знімати на телефон для того, щоб більш е, об'єктивно донести інформацію до людей.
Об'єктивно можна було так.
Були такі люди, що от, от, я завжди розказую на всіх телеканалах, от мене вразила, скажімо, сімдесятилітня бабця, яка з нами ділилась печивом Марія. Вона, вона, знаєте, так витягує свої торбинки, цю печиво Марія.
Це, напевно, такі факти, які будуть до кінця життя пам'ятатися і
Так, вони, які, напевно, запам'ятають. І от вона витягує це печиво Марія, насправді, воно там, там декілька шматочків вона вже з'їла, знаєте, і нам, ну, там, дає, там, ділиться з нами. А нас не зрозуміла ситуація, що таке, як там. Ну, типу, ну, починаємо з бабцею говорити. Бабця каже, ну вас же ж в армії не годують, ви же ж голодні в Збройних силах там, і так далі. Ну, і я зрозумів, що це насправді пропаганда працює. Я кажу, ні, бабцю, ми їй дали стільки печива, що вона не могла просто донести його. Згодом вже і було вантажівки, з, навіть не з гуманітарною допомогою, а ми просто їхали по вулиці, по вулицях Слов'янська. Спочатку складали в коробках, але бачили, що люди, знаєте, трошки з, ну, не хотіли підходити до тих коробок, видно, боялися, що там чи заміновано, чи отравлено, там, чи отруєно, чи ще щось. Тоді ми вже додумалися витягувати з коробок там гречку, там, різноманітні, ну, продуктовий набір, знаєте, скоріше продуктовий. Ну, все, що мали, ми з ними почали ділитись просто без, без будь-якого там чи телеканалів, без нічого. Ми просто їхали і складали під кожним будинком. Звичайно, були такі люди, які зразу підходили, там брали, а й були такі, що, скажімо, трошки боялися більше. Ну, але і це таке було. А щодо вражень Служби безпеки, то це було неймовірне враження, бо тому що вісім людей залетіло під Службу безпеки, і ми готові були йти, вісім, наш, вісім гвардійців були готові йти на штурм, хоча ми знали, що там їх має бути сотнями. <laughs> Ну, але так сталося, ми хотіли зайняти плацдарм для того, щоб підтягнулися потім основні сили і разом з ними піти в бій. А так вийшло, що ми спротиву зовсім ніякого не зустрічали. І ми, відповідно, далі і далі йшли. При тому ми зберігали, знаєте, як то, холодний розум, бо тому що ми розуміли, що нас можуть пастку заманювати. І от коли ми оглянули всі будинки, які були на території тої служби, служби безпеки, от там було це, це так, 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 ну, приміщення, будинки, там воно ж складалось з декількох, це ж був цілий комплекс.
приміщення Служби безпеки.
Тоді вирішили, скажімо, знаєте, як в фільмах, скажімо, поставити печатку, що от ми були, взяли, написали там другий батальйон Національної гвардії на прапорі синьо-жовтому і вивісили.
Але в тому приміщенні взагалі хтось був, чи не було нікого?
В тому приміщенні вже нікого не було, вже нікого не було.
Чи не було нікого?
Бо тому що, чому ми направили взагалі в приміщення Служби безпеки? Я сказав, що ми трошки були дезорієнтовані, бо ми не орієнтувалися в Слов'янську і ми не очікували, що не було. Просто на той момент дзвонили з секретарем ер ен бе о Андрієм Парубієм, він каже, хлопці, там, можливо, є заручники, можливо, їх розстрілюють, катують.
Угу.
Знаєте, як це в сорок першому ен ка ве де робили, коли відступало. І не було змоги вивезти заручників, так вони їх розстрілювали. І ми першим ділом туди, скажімо, <clears throat> поїхали, щоб чи врятувати, чи надати допомогу тим, що хто ще живий. Ми насправді, я насправді очікував, що там буде дуже багато тіл, трупів там і, і інших речей, але, ну, сказати так, ми нікого там не виявили. Виявили місця їхнього тримання, місця там, де їх катували, але нікого не було, нікого.
Пане Андрію, скільки людей в вашому батальйоні, тобто в другому резервному батальйоні з Прикарпаття, скільки цих е, е, таких сміливих бійців були під вашим керівництвом?
Знаєте, знаєте, тут як батальйон з самого початку формувався, мені навіть доводилось таку річ робити. Я ходив по Майдану і де дивився, там написано чи Коломия, чи Снятин, там Бурштин, Гал. Просто приходив і казав, от хлопці, я там з Франківська там, і так далі. Буду командувати, кажу, ходіть до мене, бо все-таки, ну, земляки є земляки, розумієте. Е, ну, вагом частина, не скажу, що є з Прикарпаття. Ну, до чоловік тридцять-сорок є Прикарпаття. Якщо загальної кількості там триста, то от, от така маленька частина.
Скажіть, які прикарпатці, наскільки на них можна покластися, тобто це відповідальні люди.
Ну, цілком, я,
Я маю, ви маєте можливість зараз звернутися до, до, і до батьків, і до
я маю можливість, тоді я вам розкажу, тоді я вам розкажу, звичайно, без згоди цього сміливця, нашого гвардійця, про один подвиг нашого
земляка.
земляка, який, скажімо так, з Коломиї. Наступна річ відбувалася, коли йшов генеральний наступ на місто Слов'янськ, вони зі сторони другого блокпоста під містом Слов'янськом йшли в атаку. І так сталося, що той танк, на якому вони йшли, він був підбитий. І танкіст був повністю дезорієнтований, він не знав, куди їхати і що. Наш гвардієць просто став перед танком і показував йому місце, куди йти і куди їхати. Згодом, я так розумію, влучила чи ракета, чи снаряд в цей танк зі сторони сепаратистів, танк загорівся.
Тоді декілька наших <laughs> земляків разом з іншими хлопцями, які проходили там, почали з мінеральною водою гасити танк. Для того, щоб загасити танк і піти далі, от, добратися до цієї <clears throat> межі, де, скажімо, сепаратисти сидять. Бо, звичайно, без танку в атаку ходити – це вірна загибель.
Ну так, броня мусить бути, да.
Так. Тобто, ви розумієте, що ви розуміли, сидячи на, на танку, вони гасили цю пожежу тільки для того, щоб танк доїхав, бо знали, якщо танк зупиниться десь, то буде смерть і танкістам, і їм.
І всьому, всьому.
Так, і всьому. І за цей, і за цей, скажімо, такий героїчний подвиг, що ви розуміли, під кулі, під снаряди, бігти посеред, попереду танка і показувати дорогу, я цього гвардійця представив на державну нагороду з відповідними поданнями і тому подібне. Просто я вам кажу, я не маю дозволу від цього гвардійця назвати його прізвище, але я вам скажу, що він родом з Коломиї.
Ну, я думаю, що у нас буде ще такий час на, на те, щоб е, оцінити м, дійсно роботу і, і службу цих молодих людей, які, які не жаліючи своїх сил, не жаліючи свого, ну, життя, йшли в бій. Це дуже, дуже важливо. Мені здається, що е, все Прикарпаття і наші всі телеглядачі мають цим гордитися. Я би хотів запитати вас, пане Андрію, е, чи були у вас такі випадки, щоб хтось відмовлявся йти, м, тобто в атаку, йти е, воювати? Тобто, чи були такі випадки взагалі в Національній гвардії, саме в другому резервному полку, тому що зараз дуже багато є таких е, негативних відгуків, і ми навіть знаємо, що до нас на Прикарпаття двоє приїхало з п'ятого батальйону е, людей, які десь, можливо, зрадили е, ту присягу, яка давалася як військовими. Тобто, що було у вас у другому резервному батальйоні?
Ну, щодо тих людей, які, скажімо, приїхали на П К В, то я не можу судити через, тільки через те, що я є офіцером, і мені здається, що
Але офіцери теж різні.
так, є, звичайно, офіцери різні. Я думаю, що оцінку їм поставить історія. Або, скажімо, той народ, де вони живуть, і той, ті, з тим, з ким живуть. Це в них кожного є своя мотивація. Щоб ви зрозуміли, другий резервний батальйон, він є, він є Ну, це спеці...
Ну, це очевидно, що це батальйон, який був, який був обстріляний.
Він є спеціальний, бо люди, так, звичайно, люди, які пройшли Майдан, які пройшли Грушевського, які пройшли Маріїнський парк, пройшли багато чого.
Та.
І що від них очікувати, що вони від когось тікали чи кудись тікали. Ну, розумієте, сорок відсотків це люди з, зі ста батальйонів, це люди, які, скажімо, примкнули до самооборони, які не були обстріляні. І з якими я їм просто казав, так і, і є, що хлопці, от реальна можливість. Я, не, я нічого не прикрашав, не було ніяких, знаєте, рожевих окулярів і так далі, бо тому що я вже казав, я вже приїхав з одної такої війни з Іраку, і я бачив реалії цих війн. Про це я говорив з батальйоном, про це я говорив з командирами. І насправді батальйон був настільки налаштований, що щоби хтось втікав звідкись, ну, це настільки ганебний вчинок, що він не характерний не тільки для нашого батальйону, а й для всіх майданівців, як, ну, як від кого тікати.
Андрію, якою була війна в Іраку, і якою війна була в, в, і є в Слов'янську, і все те, що продовжується в нас?
В Іраку, я вам скажу, війна була правильна.
З точки зору тактики, з точки зору військового мистецтва. В Україні вона, скажімо, не завжди, не завжди, скажімо, праві, щоб я так, знаєте, не образив нікого, не завжди обґрунтовані дії.
Це...
Той же самий, той же самий літак, який літає над позиціями, з якої стріляють Пе Зе Ер Ка, ну, не зрозуміло, що він там робить, що він літає, коли знаєш, що протиповітряна оборона там дуже надійна і дуже, чому він там літає. Ну, ось такі речі. Чому гелікоптери, скажімо, ну, літають над тими місцями, де їх збивають? Для, ну, є певні алгоритм дії. Там спочатку заходить піхота, йде очищення території, щоб, там, скажімо, від бойовиків, від цих розрахунків Пе Зе Ер Ка, а вже аж потім йде свобідно, ну і таке і інше.
Скажіть мені, будь ласка, чи може протистояти з тим оснащенням наша армія, тим, тому ж граду, який зараз сиплять по, по бойових діях, по бойових постах наших військ? Тобто, чи маємо ми технічне оснащення таке, щоб можна було уникнути всіх тих жертв, які на сьогоднішній день є?
Ну, для того, що потрібно зрозуміти, насправді град, він не вбиває людей, вбиває та ракета, яка випущена, міна там, чи бомба з цього граду, розумієте? Проти цього, звичайно, якщо вона в польоті, в повітрі, звичайно, немає ніякого захисту. Для того, щоб її зупинити там чи підірвати.
Але ж я, я, Андрію, чого я вас це запитую? Тому що складається таке враження, що дуже чітко всі знають, де, де що дислокується, тобто де який пост, пост і так далі. Тобто, якщо йде прицільний вогонь, то очевидно, що є дуже багато, напевно, якоїсь такої інформації ворожих сил, якої, якої не завжди володіє наша сторона.
Ну, ну, щоб ви розуміли, там у них надзвичайно розвинута розвідка.
Чого не вистачає нашим військам?
Ну, я не можу сказати, що нашим військам, бо я не ознайомлений з донесеннями тих розвідників, які, скажімо, подають розвіддані інформацію в штаб АТО. Я можу сказати тільки те, що розвідники з батальйону і подають в батальйон, то я, можливо, про це розкажу, там, чим вони займалися, що так би. А, скажімо, розвідка там чи фронтова, чи якась, я не можу сказати. А те, що, скажімо, блокпости здалеку видно, то це звичайно, бо тому що через блокпости проходять люди, проходять е, транспорт, проходять ті ж самі журналісти, розумієте, які, скажімо, посвідчення одного каналу, насправді він може працювати як розвідник для другого. Це все фільмується, це все передається. Звичайно, це, над цим повинна працювати контррозвідка Служби безпеки, військова, для обезпечення як інформаційного.
Але ж, але ж мусить бути, напевно, напевно, допуски тих журналістів. Тобто це хтось, хтось цим займається, чи, чи тут є прогалина?
Я вам не можу, я вам не можу сказати, ви просто зрозумієте, от, от є відтинок дороги, так, стоїть блокпост. З одної сторони заїжджає, з другої виїжджає. От коли вона проїжджає вздовж цієї дороги, вони фотографують там і так далі, так далі, закрито з, з машин. Звичайно, якщо ми це бачимо, ми просимо їх це все видалити, стерти і так далі. Але ж є випадки, там, чи навіть той самий автомобільний відеореєстратор. Він проїжджає, він все, він все зчитує, а потім за дві години йде точний прицільний вогонь артилерії.
Ну так.
Насправді тут безвихідь, знаєте, як то є медаль з двох сторін.
Пане Андрію, ще скажіть, будь ласка, таку річ. У нас є дуже багато різних таких, так би мовити, ну не тільки офіційних частин, там, ну, є Національна гвардія, є військові, але є люди, які допомагають, які, так би мовити, ведуть і, і партизанську війну, якщо так розібратися в тих, в тих, на, на тих теренах. Наскільки злагоджені є ці дії з правим сектором, з тою ж самою обороною і так далі? Тобто, наскільки ви комунікуєте і, і одні одним допомагають?
Е, Хочу вам сказати, що Національна гвардія не контактує з правим сектором взагалі, ми не пересікаємося жодним чином. Тобто, є ці, є, звичайно, є, є свої задачі, є свої це.
Тобто в кожного є свої якісь завдання.
Єдине, що ми, от як Національна гвардія, ми приймаємо спільну участь там, чи в штурмуванні, чи в якійсь військовій операції зі Збройними силами, там,
Мгм.
з підрозділами Ем Ве Ес, з підрозділами Служби безпеки. Так, з правим сектором ми не працюємо, тому я не можу давати їм оцінку. Насправді, хлопці, я думаю, що вони правильно роблять, правильні речі, і вони координуються з іншими. Ну, ми з ними не координуємося. Щодо волонтерства, звичайно, що це річ потрібна. Потрібна з точки зору того, що не завжди військовий може отримати те, що йому положено. Тобто, якщо йому потрібен, наприклад, ліхтарик, так, то ліхтарика, скажімо, в його віч-, там, чи вищому атестаті, чи ще щось, його немає, але він потрібен, але його немає, бо є от такий закон, є певний перелік. Звичайно, якщо цей ліхтарик до нього попаде, це буде, ну, це буде краще. І хотів би ще сказати, що серед волонтерства теж виникають різні речі. Наприклад, ми неодноразово, я не кажу, хочу наголосити, що я не ніякі, ніяким чином не, скажімо, не хочу кинути тінь ворожу там, чи якусь неправильну інформацію на волонтерів.
Ну, це...
Але бували такі речі, що от одиночних, оце що саме найбільше в очі кидається, це одиночні. Тобто от одна людина приїжджає, вона там що, щось привозить, знаєте, там дрібнички, там якісь спальники там, чи каремати, та й все. І, але при цьому вона відеозйомку веде безпосередньо людей, які там перебувають, <clears throat> і таке інше, і таке інше. І в одній такій ж операції з контррозвідкою були виявлені люди, які насправді волонтери, волонтери волонтерами, але волонтери і для сепаратистів, скажімо так. На фотографіях було виявлено, як вони віддають те саме, що і Збройні сили сепаратистам, і тому виникає дуже багато питань. І, на мою думку, найбільш доцільніше це є певні об'єднання волонтерських груп. Там, чи в громадській організації, чи просто от ми об'єднання. Я можу сказати за об'єднання Армія СОС. От я чітко знаю, хто входив в армію СОС, їхній склад, так? І це, і знають, хто привозить, що привозить і так далі.
І, і хто привозить, хто приїжджає, тобто які автомобілі і так далі.
Тобто немає ніяких спекуляцій. А то є, наприклад, спекуляція. Там привезли там три тепловізори, так? Насправді попало два, а третій десь пішов на ліву сторону. Ну, тобто виникають і недобросовісні речі, і для того, щоб це просто саме доцільніше це буде об'єднання, так як будь-чому, в будь-якому ділі, коли об'єднуються громадяни, воно більш ефективніше, більш, скажімо, краще для цього. Звичайно, хочу сказати дуже велике дякую волонтерам через те, що вони є, через те, що вони працюють, бо, скажімо, ця підтримка, особливо ці дитячі листи, це надзвичайно воно, <laughs> це йде на річку, я не можу, скажімо, читати чи дивитися, мені сльози навертаються, коли дивлюся там речі, там, знаєте, діти є. Там. Останнім часом нам привезли, звичайно, це дуже допомагає.
Це дуже допомагає.
Останнім часом нам привезли футболки, там, знаєте, там, з дитячою ручкою там написано там, найкращому солдату України, там, чи найкращому герою України, або там я молодець, бо я найкращий солдат. І от я це брав і ходив посеред батальйону і так і казав, там, хто хоче бути молодцем, там, такі-то там давав, давав йому футболку цю дитячу. І от, звичайно, коли вони, бо солдати вільні від служби, вони ходили в цьому, і вони якось, знаєте, трошки, ну, ближче себе додому почували. Ну, насправді це потрібно робити, про це треба говорити.
Це дуже, дуже великою є підтримкою моральною насамперед.
Звичайно, звичайно, так.
Пане Андрію, що би вам хотілося побажати прикарпатцям? Що би ви, який би ви меседж хотіли донести не тільки до, до пересічних телеглядачів, оскільки нас дивляться різні служби, і, і влада, і всі. Що би хотілося вам сказати, тобто на що повинні люди звернути увагу, щоб, можливо, не допускати в майбутньому якихось помилок, не допускати того, що ми маємо станом на сьогоднішній день?
Ну, хочу сказати, що діалог — це є надзвичайно потрібна річ. І, на мою думку, все, що, що трапилось на сході України, воно ста-, трапилось через те, що наші чи політики чи вчасно, чи невчасно, чи, можливо, щось інше не провели діалог. Е, прикарпатцям хочу сказати, що дякую, що у вас є такі гвардійці, які, скажімо, на ходу гарячий танк гасять, і багато інших, скажімо, ге-, не менш героїчних вчинків. Я хочу також сказати, що це надійна опора як Національної гвардії, так і другого батальйону, зокрема. І запросити всіх, хто, скажімо, має бажання долучитись до другого батальйону оперативного призначення, який був сформований, скажімо, самооборони Майдан. Люди, люди, які, скажімо, проходять по здоров'ю, які не мають проблем з законом. Ми їх чекаємо в визначеному місці. І, будь ласка, вступайте в ряди нашого батальйону, поповняйте його.
Пане Андрію, я вам надзвичайно вдячний, що ви завітали до нас у студію, що ви поділилися з нами тими своїми і спогадами, і оскільки ви є очевидець, до речі, виявляється, не тільки на Службі безпеки був поставлений прапор, ви взагалі прапор український в Слов'янську поставили, тобто ваш, ваш батальйон. Це, це така інформація, знову ж таки, з соціальних мереж.
Ну,
І
ну, насправді воно було те, що два розвідники, приодівшись в місцеві жителі, бо для того, щоб батальйон заводити в атаку, спо-, потрібно розвідку провести, щоб ви розуміли, що так, ну, не буває, що захотіли, поїхали там і тому. І ну, просто вони, повернувшись з інформацією, те, що, скажімо, серед бойовиків повна суматоха і не-, незрозумілі речі, Просто від начальника штабу було отримано, звичайно, з погодженням зі мною, отримано дозвіл для того, щоб їх морально вбити і добити, зайти на, на приміщення перед площею Леніна, як вони називають Слов'янську, в приміщення районної ради і вивести український прапор, щоб вони геть чисто вже, скажімо, духом впали. Так і було зроблено, <laughs> два розвідники вивесили просто під час того, як вони там бігали внизу, український прапор. Ось так воно відбувалося.
Ну, це вели-, це великий подвиг і, і, і такий героїчний подвиг по великому рахунку.
Так, хлопці це героїчний подвиг зробили і представлені також до державної високої нагороди.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви сьогодні у нашій студії. Я думаю, що ми не останній раз з вами зустрічаємося. Я думаю, у нас буде ще багато цікавих розмов, тому що е, мріємо про те, щоб був спокій в нашій країні, і спогади ваші будуть завжди цікавими для наших глядачів. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас у студії Андрій Тірон, командир другого резервного батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Дякую вам за е, присутність на нашій передачі і всім тим, хто сьогодні дивився нашу програму. Не залишайте нашого телеканалу, буде цікаво. До побачення.